Слава Україні!
Героям слава!
Героям слава!
Дядя Вова, забачте, будь ласка, файний анекдот.
Анекдот забацаю для наших хлопців, для наших побратимів і для цілої України. Помирає мужик і йде вже туди, на Божий суд. Ну і там Петро, Павло подивилися та й кажуть: маєш косяк, каже, за життя, пекло. Ну і він приходив в пекло. Приходив в пекло, ну а тамка в пеклі той старший, каже дьявол йому, дивися, каже, Іванку, каже, ти не маєш таких сильно великих гріхів, ну грішив, трошки грішив, то ми тобі даємо самому, тут є у нас у пеклі три кімнати. Яку кімнату собі вибереш, там і каже, ти залишишся. Він каже, о, люкс, каже, це мені пасує. Ну і першу кімнату відкриває, людоньки добрі, чорти хлопів в казанах печуть. Він каже, о, тут не буду, це страшне.
У. У.
Іде, йде, відкриває другу кімнату. Е, людоньки добрі, а там чорти під нігті, ігли пхають, нігті відривають. О, ні, каже, тут не буду.
Це не будем.
Ні, тут не буду.
Ні, ні.
Йде у третю кімнату. Відкриває. Людоньки добрі, матір Василева. Кімната гімна. І хлопи, мужики стоять по коліна в гімні і цигари курять.
О.
О, каже, це мені пасує.
О. Це не пасує.
Це мені пасує, каже. Я, каже, <laughs> залишаюся тут. Я залишаюся тут. Ну, залишається, то залишається. І все. Він так в то гімно йде, йде, зайшов по коліна. Лиш до хлопів підходить. Хлопи один каже, послідну тягу бере і каже, що, хлопці, покурили? Тепер беремося їсти. <laughs> Слава Україні!
Героям слава!
Героям слава!